Програма "Активні парки" діяла у Заболотцівській громаді. Більше інформації про програму дізнаєтеся у наступному сюжеті. Розвиток спорту у Заболотцівській громаді є досить на високому рівні. Гравці місцевої та обласної команд з футболу демонструють це на турах і є сильними у даному виді спорту. Але все велике розпочинається із малого. Тут, у Заболотцівській громаді, Олександр Кавчинський, який дбає за спортивний розвиток дітей, активно провадить свою діяльність.
Так, сьогодні у нас відбувається тренування в рамках проекту "Активні парки" на стадіоні Січ Арена. Займається молодша група. Це є до 4 класу включно. Тренування проходять на стадіоні у нас, на трав'яному покритті. Також, в залежності від погоди, проходять на штучному майданчику і також в пеленах в спортзалі Заболотцівської школи.
Окрім менших спортивних і енергійних дітей, участь беруть також і старші. Усі вони дуже люблять футбол, і, що найголовніше, тут присутні не лише хлопці, які у майбутньому будуть професійними футболістами, а й дівчата, які змагаються з хлопцями на одному рівні. У перерві між тренуваннями ми спілкуємося з учасниками.
Ну, футбол мені подобається він з дитинства.
Скільки часу ти займаєшся вже?
Рік-два.
Мені подобається такий спорт, грати, познайомитися з людьми, тренування, не дурно сидіти вдома.
А що тобі найбільше подобається?
Грати в футбол.
Не складно з хлопцями грати?
Чуть-чуть пхаються, на ноги стають, але терпимо.
Тут на тренуваннях діти не лише із села Заболотця, а й довколишніх сіл. Такого роду заняття є дуже важливі для підростаючого покоління, ділиться своїми думками координатор проєкту Олександр.
Акцентуємо увагу на дітях, бо діти зараз в вільний час від навчання приходять, займаються, їм тут цікаво, вони не ходять, не бродять по селі, а час проводять весело і активно на нашому стадіоні.
Спершу перед тренуваннями відбувається розминка та різні вправи, аби учасники та учасниці не травмувалися під час тренувань.
Васько, зараз голова відлетить, так будеш крутив.
Та окрім футбольних змагань є ще інші види спорту.
Ми комбінуємо. У нас як коли ми різні види спорту, наприклад, коли тільки сама програма розпочалася, у нас взагалі були такі цікаві вправи на матах, волейбол, петанк. Вони всі у нас є, але ми їх трохи комбінуємо. Зараз у нас ми побачили, що дітям більше цікаво футбол, дуже активно діти займаються, і ми так вирішили заакцентувати увагу саме на футболі. Але також, наприклад, буває, що, наприклад, холодніша погода, і ми вже, наприклад, переходимо в спортзал, наприклад.
Сюди приїжджають діти із Заболотців, Лучківців, Ясенова Великих перелісок і не лише.
Я також організував довіз з Лугового. У нас зараз з Лугового близько 15 дітей, напевно, займається, приїжджаю, я привожу. Ну, дітям цікаво, я бачу, що дітей молодших горять очі, і їм то цікаво.
Тут усі гравці наполегливо тренуються задля кращих результатів. Не важко з хлопцями змагатися?
Ні, не важко. Ну, ми всі, мабуть, одного рівня майже, то не важко.
Також хлопці мали нагоду пограти у футбол та просто розвантажитися і відволіктися від тривожних думок. Головне, що тут панує мир та злагода і дружність у колективах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.